Собака на прізвисько Яреська понад вісім років живе на даху одного з гаражів. До кооперативу її принесли ще цуценям, розповідає місцевий житель Ярослав. Каже, змалечку собака прижилася на даху, а тому й ходити по землі вона не вміє.
Вона один раз розігналась, впала вниз, лапи роз'їхались. Ну, впала, спригнула. Ну, нічого такого, просто роз'їхались лапи, і вона не змогла, не змогла піти нікуди. Відразу це ж побачила людина, і вона підняла наверх.
Яреською опікуються всі власники цих гаражів, каже Ярослав. Розповідає, ті на даху облаштували їй дві теплі будки. Сама ж тварина за всі ці роки стала охороницею кооперативу, каже Ярослав.
Вона там сидить собі, відпочиває, але ну, таким чином вона теж охороняє, тому що вона дає голос, вона гавкає. І якщо якісь люди, як, ну, які тут не має бути, то, вони, то вона відразу гавкає, відразу щось там кричить.
Зазвичай собаку годує місцева жителька Любов. Однак час від часу до неї долучаються й власники гаражів, зокрема дніпрянка Дар'я.
Якусь кашку, бульйончик або там корм собачий. Ми до неї піднімаємося, там з дітьми її підгодовуємо, вони її гладять. Ну, досить хороша собачка, взагалі така лагідна і не, не агресивна.
Дитсадок поруч з гаражним кооперативом відвідує син місцевої жительки Вікторії. Жінка каже, звідти діти чують та бачать Яреську. Однак за всі ці роки жодної скарги на тварину не було.
Там є дитячий майданчик е, біля цих гаражів, але ніяких питань не було. Я більше е, боюсь таких дворових собак, які е, бігають по вулицям, а вона живе, нікого не чіпає, тому нічого не маю проти.
Наразі Яреську не збираються виселяти з даху гаражів, а місцеві, каже Ярослав, й надалі за нею доглядатимуть. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.